Міський бюджет 2024 буде складним і відрізнятиметься від попередніх не тільки тим, що в казні не вистачатиме коштів на основні потреби громади, зауважив Олександр Ломако під час розширеної наради у муніципалітеті. Після судових рішень головний фінансовий кошторис міста, перед тим як його виносять на сесію, має погоджуватися з міською військовою адміністрацією. Поки ж проєкт від фінансового управління не погоджений.
Виходити затверджувати на сесію бюджет непогоджений, який з великою долею вірогідності потім не буде затверджений, і це буде, пуста трата часу і сил і для депутатів, і для керівників. Це невідповідальна позиція. Тим більше, повторюся, маємо рішення суду, де чітко говориться, що бюджет, складання, утвердження бюджету – це відповідальність військової адміністрації. Тому тут потрібно показати і чернігівцям, і один одному якийсь приклад конструктивної співпраці, тому що все-таки це не політика вже, не щось інше, а це існування міста в 2024 році.
Олександр Ломако також зазначив, що в проєкті бюджету, який ухвалили у листопаді на виконкомі, 860 мільйонів гривень передбачалося направити на реалізацію програм соціально-економічного розвитку. Після вилучення 800 мільйонів так званого військового ПДФО в бюджеті розвитку залишилося 60 мільйонів.
Ми активно попрацювали над поточними затратами, порізали все, що можна було. Все, що можна було, порізали. І у нас капітальні якісь видатки лишилися на рівні там трошки більше 200 мільйонів. Чому я говорю 200, а не 330? Тому що 120 мільйонів – це внески в статутний капітал комунальних підприємств, це 4%, там трошки більше від ПДФО, яке ми отримуємо. Це згідно бюджетного кодексу ми маємо направити на утримання критичної інфраструктури. Відповідно, це наш обов'язок, ми нікуди в інший напрямок ці 4% направити не можемо. У нас ТЕЦ, водоканал, два напрямки і все, по суті. То, відповідно, без них 200. Ну, що таке для міста 200 мільйонів, коли у нас тільки закладів освіти 100 об'єктів в місті?
Утримання закладів освіти, медицини, благоустрою, громадського транспорту, соціальних служб залишається пріоритетом громади на наступний рік. Останнім же часом у суспільстві точаться дискусії щодо розподілу бюджетних коштів. Ініціативна група «Всі гроші на ЗСУ» зокрема пропонує замість утримання комунальних підприємств організувати громадські суботники з прибирання міста, а також закрити бібліотеки і гуртки.
Закрити багато ума не потрібно. Я не згоден, щоб ми те, що створювалося багато років і виконує свою функцію, взяти і закрити. Треба по іншим напрямам шукати. Давайте закриємо один телемарафон і зекономимо цілих 2 мільярди гривень. Вчора вийшло розслідування на бігу сюди, скільки дорогих автомобілів, непристойно дорогих за час війни, придбали правоохоронці, там силовики, придбали народні депутати, там судді якихось за час війни. Ну, туди треба придивитися уважніше, потім по тим напрямкам і по окремим державним витратам, там, зокрема, Велике будівництво, марафони і так далі. І там знайти можна швидко суттєві кошти.
Олександр Ломако нагадав, що на підтримку Збройних сил України вже вилучено 800 мільйонів гривень у 2024 році і 160 мільйонів у 2023. З них 10%, а це 96 мільйонів, залишаться у військових частинах.
Тому ті запити військової частини, які продовжують надходити, ну, треба їм пояснювати, що, ну, у нас немає ресурсу вже. Із тих коштів, які у нас вилучили, 96 мільйонів має піти на вас. Відповідно, ну, я не знаю, там, через уряд, через Міністерство оборони це питання потрібно вирішувати. Друге, ну, від держави хотілося б теж якоїсь комунікації, якогось звіту. Ну, у нас забрали 960 мільйонів. Будь ласка, поясніть, куди вони пішли, щоб громада розуміла.
Після погодження військовою адміністрацією проєкту бюджету 2024 його публічно презентують на відкритій зустрічі, де обговорять основні показники і напрямки фінансування, дадуть відповіді на запитання. І лише тоді головний фінансовий документ громади буде винесено на сесію.